Сьогодні продовжимо розмову про те, як нам перемогти, <laughs> тобто розвалити Росію, очолити рух поневолених народів РФ. У минулому випуску ми розповіли про спробу українців зробити це ще у 1917-му. Слава Україні! Я Олег Криштопа і це «Історія для дорослих». Підписуйтеся на наші канали «Історія для дорослих», History For Adults, Парадокс Криштопи та Теорія змови. Підтримуйте нашу роботу на Патреоні, донатами і спонсорством на Ютубі. Але головне – Сили оборони України.
Нам терміново потрібні дрони Mavic 3T для супроводу танків вдень і вночі. Долучайтесь до історії, яку ми творимо разом. Слава Україні! Героям слава!
21 вересня 1917-го. Київ, педагогічний музей, нині будинок вчителя. Вранці тут за ініціативою Української Центральної Ради починається з'їзд поневолених народів Росії. Головне питання – мирна боротьба з великодержавним російським шовінізмом задля перетворення імперії у демократичну федеративну республіку. З вітальним словом виступає голова Центральної Ради України Михайло Грушевський. Започатковане в Києві у будинку вчителя у 1917-му тоді мало не втілилося у життя. Російська імперія перетворилася на таку собі клаптикову ковдру національних і просто регіональних держав та державочок. Проте потім Ленін і Сталін зуміли зшити її назад. Повернутися до питання вдалося аж під час Другої світової війни у 1943-му. Знову в Україні. Стратегія Шухевича полягала у співпраці з демократичними країнами Заходу та поневоленими народами СРСР. Восени 1943-го у волинському селі Будераж під егідою УПА та її керівника Романа Шухевича відбулася конференція поневолених народів Європи та Азії. На ній були присутні представники різних етносів, були геть екзотичні, наприклад, бельгієць Альберт Газенбрукс. Газенбрукс склав присягу, отримав псевдозахідний і був зачислений до сотні азербайджанців. Так, бельгійської сотні в УПА не було, а от азербайджанська була. Короткозорому та трохи незграбному Газенбруксу служба давалася важко.
Газенбрукс оповідав: я з тими азербайджанцями йшов маршем. Була така балка чи рів, і впало дерево. І воно стало такою кладкою, через яку можна було переходити. Тоді азіати бігли по ній. А я боявся, що впаду у воду. І я сів посередині, а вони з мене лаха дерли. Член проводу ОУН Петро Дужий. Спогади.
Бельгієць Газенбрукс на псевдозахідний згодом став диктором повстанського радіо «Афродіта». А от азербайджанці у 1944-му перейшли на бік радянської Росії. Проте підрозділів з числа поневолених народів Росії в УПА було багато. Переважно це були вчорашні полонені червоноармійці, яких УПА звільняло з таборів. Були серед упівців представники такого народу, як башкорти. Сьогодні поговоримо про російську паляницю і про суворих уральських мужиків, єдиних у путінській Росії, які спромоглися на справжній майдан, розігнали ОМОН і перемогли.
Поляница.
І це, звичайно ж, не московити. Це башкири, справжні господарі Південного Уралу. Народ, який тричі добровільно вступав до Московської імперії і отримав за це два геноциди та криваві визвольні змагання на 2 століття. А їх нащадки зараз воюють в Україні. Як за окупантів, так і за нас.
У нас башкирская рота появилась. Уроженцы Башкирии, они не все башкиры по национальности, там и русские есть, но они вот именно назвали себя башкрот или как-то там, я еще уточню.
Уточнюємо, вони називають себе башкоортами.
Урал, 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 там огромное количество залежей под землей. Это кладовая страны. Там огромное магнитное поле, там вообще тупое население. Там дебилы живут. Вот от Перми до Екатеринбурга это страшное, это население дебильное.
Ну, це, певно, зараз так, бо туди московитів навезли поклади добувати і перетворити регіон на суцільну промзону. А раніше велетенська територія від Ками і Волги на заході до Обі на сході, де зараз стоять ісконно руські міста типу Челябінська, Оренбурга і Саратова, це давня Башкорт-Ілля, земля войовничих башкирів. Самі себе вони називали башкортами. Це в перекладі означає «головний вовк». В етногенезі головних вовків взяли участь місцеві осідло угрофінські племена, іраномовні сармати і масагети, а також прийшлі тюрки і монголи. Спосіб господарювання передусім кочове скотарство, але були й землероби, бортники і мисливці. Релігія – іслам. Мова кипчацької групи, по-нашому половецька. Так називали у давній Русі кипчацькі племена, з якими спочатку воював, а потім і дружив давній Київ. Власне письмо – руни.
Nordic runic letters.
Тільки не скандинавські, а тюркські. Потім перейшли на арабську в'язь, а вже у ХХ столітті Москва їм нав'язала абетку на базі латиниці, а пізніше кирилиці, тільки зі специфічними місцевими буквами. Ось, наприклад, як пишеться назва нинішньої столиці Башкортостану – Уфи.
И читается это как «Өфө».
В народе ее называют три шурупа или три таблетки.
Про башкирів літописці згадували із 800-х років нашої ери, але справжню славу вони здобули у 12 столітті. Тоді на землю Башкорт-Ілє прийшли монголи Чингісхана і так і не змогли здолати впертих гірських кочівників. 14 років тривала монгольсько-башкирська війна, і ніхто не міг у ній взяти гору. Тоді Орда пішла на небачений крок, уклала з непокірними головними вовками союз, за яким вони зберігали повну самостійність, тільки зобов'язувалися ходити в походи на заклик хана. Так вони вперше прийшли на Русь, як завойовники у війську Батия. Минуло 200 літ. Золота Орда розпалася, і на Башкорт-Іле почали зазіхати її спадкоємці – Казанські, Сибірські і Ногайські хани. Башкирам довелося маневрувати між ними, то дружити, то ворогувати, щоб відстояти рештки самобутності. Аж тут з'явився новий гравець – Москва, яка по татарах вдарила, а башкирам запропонувала протекторат і повну незалежність, яку вони раніше мали в Орді. Треба тільки царю присягнути, і все буде добре. Десь ми таке бачили.
Я, Богдан Хмельницький, гетьман України, присягаю на вірність Московії царю.
Башкортам цар пообіцяв зберегти самоуправління і власну армію, свободу релігії і недоторканність усіх земель на вічні часи. Про це підписали договір і, о диво, Кремль дотримувався його майже століття. Бо тодішні московити що, були чеснішими?
Обещали все, что ни попадя.
Та ні, слабкішими. Усі ці роки Москва була зайнята війнами з Казанським, Астраханським, Сибірським ханствами, походами на Лівонію та Литву. Та й внутрішня смута дуже відволікала від нових загарбань. Як тільки у середині 17 століття Москва подолала смуту, то знову взялася за своє. Москвити почали відбирати башкирські землі і насильно навертати народ у православ'я. Головні вовки повстали, вирізали царські гарнізони, і Кремль запросив миру та пообіцяв більше ніколи-ніколи не порушувати договору. Коли башкорти на чолі з місцевим батиром Салаватом Юлаєвим знову збунтувалися, а потім ще й підтримали повстання Омельяна Пугачова, їм за це влаштували перший геноцид. Було вбито до чверті усіх башкортів, ще тисячі заслано на каторгу і в солдати. Самоврядування остаточно скасовано, насильне повернення до РПЦ стало нормою. Звісно, серед упівців були не лише поневолені Росію башкорти, а й калмики, узбеки і багато-багато інших народів. Цікаво, що упівці створили і суто російський легіон, поневолених Російською імперією московитів чи що. У боях той легіон не відзначився, але листівки видавав.
Цитата. Ми, колишні воїни Червоної армії, організували при Українській повстанській армії УПА Російський легіон, який ставить своїм завданням боротьбу проти німецьких фашистів, а також основу для створення російської національної держави на своїй етнографічній території. Ми закликаємо усіх російських полонених, а також російський легіон Власова переходити на бік Української повстанської армії УПА і приєднуватися до російського легіону при УПА. УПА також зверталося із закликами до поневолених народів Росії, які воювали у складі Вермахту. Переважно йшлося про представників народів Кавказу. Ось цитата з такого звернення. Черкеси, кабардинці, осетини, чеченці, адиги, лезгіни, інгуші, сини гір. Досить бути сліпим знаряддям у руках німецького імперіалізму. Згадайте заповіти своїх гордих предків, що загинули за волю Кавказу. Український народ закликає вас до спільної боротьби з віковічними гнобителями. Створюємо міцний фронт проти експлуататорів. Ми багато розповідали вам про історію чеченського опору Російській імперії. Але крім чеченців чи, наприклад, осетинів, ця імперія поневолила і майже знищила ще багато народів, зокрема, згаданих тут черкесів і адигів. А зараз давайте згадаємо, яку війну у своїй історії московити називають найдовшою.
Кавказская война с 1817 по 1864 год – это действительно самая длинная война в нашей российской истории.
Кавказька війна за московськими даними – це 47 років. Дехто нараховує 60 із загарбання Закавказзя, тобто Грузії з Азербайджану. Але це все, як завжди, брехня. Бо це далеко не найдовша війна Московії, бо не всі загарбання Кремля були успішними. І деякі конфлікти тривали століттями. Протистояння з Литвою і Річчю Посполитою під 150 років кожне. Більше століття московити не могли упокорити волзьких татар, башкортів і дагестанських кумиків та американських тлінгітів. А незламні чукчі навіть перемогли Москву після 129-літньої війни. Про всю цю ганьбу Кремля ми вже вам розповідали. А була ще одна війна, хід та наслідки якої московити намагаються взагалі не згадувати. Хоча вона вперто нагадує про себе. Наприклад, черкеською, найпопулярнішим верхнім одягом на півдні РФ і всьому Кавказі, або адигейським сиром.
А ще, пам'ятаєте карту часів Людовіка XIV, на якій Путін не знайшов України? Він там ще однієї країни не помітив.
Как мы видели, в кадр попала страна с названием Черкесия.
Черкесія або Зихія – давня держава адигських племен на північно-західному Кавказі. Вона існувала на території нинішніх Краснодарського і Ставропільського країв, Адигеї, Карачаєво-Черкесії та Кабардино-Балкарії ще задовго до того, як у світі почало тхнути Москвою. Паралельно аморфна середньовічна монархія черкесів трансформувалася у демократичну конфедерацію. У районі нинішнього Сочі обрали правлячу раду – Великий вільний меджліс. Той звернувся з меморандумами до Кремля, Високої Порти та європейських країн. Вимагав визнання суверенітету і припинення російської агресії. Цар Олександр II, якого на Москві називають визволителем, від цього абсолютно очманів. І раптово сам приїхав на Кавказ, щоб зустрітися з дивовижними бунтівниками. Навіть провів цілих два раунди переговорів з адигським князем Хаджі Керендуко Берзеком. А не засяв, як нинішнє кремлівське чмо. Але це фактично єдина різниця між ними, бо апетити і методи Кремля були тими, що і зараз. Цар зажадав повної капітуляції і добровільного виселення черкесів з їхньої ж землі. Паралельно князя схиляв до пізділа, такої собі мирної угоди, володар сусідньої Абхазії Михайло Шервашидзе. Мовляв, з московитами можна домовитися і не такі вони й люті. Однак вільний меджліс не погодився, і війна продовжилася. Єдиний шанс на стратегічний успіх черкеси отримали тільки після Кримської війни. Турки і британці у 1855-му були налаштовані вимагати від Кремля зупинки вторгнення на Кавказ. Однак завадив французький імператор Наполеон III. Він вважав себе великим стратегом і вважав невигідним надмірне ослаблення Москви і посилення Лондона. Тож схилив Лондон і Стамбул до пізділа з Москвою. А черкеси були принесені в жертву його тимчасовим політичним інтересам. Адиги залишилися останнім незалежним народом на Кавказі і зазнали удару всієї імперської потуги. Черкесію відрізали не тільки від рівнин, але й від моря. Війська окупантів цілеспрямовано спалювали адигські міста і села та полювали за вцілілими мешканцями. А у травні 1864-го, після розгрому останнього центру опору в священному урочищі Гбааде, князь Берзек погодився на капітуляцію. Цар-визволитель тут же провів парад Побєди в урочищі Гбааде. Зараз це Красна Поляна, курортна околиця міста Сочі і одна з резиденцій Путіна.
21 травня, це коли була остання битва, ну, таких воїнів черкеських з росіянами, це Красна Поляна, або вона вся була залита кров'ю. Черкеси були просто, ну, розстріляні. Це таке знищення.
Тут же почалася масова депортація усіх адигських народів до Туреччини. Точних цифр вигнаних і загиблих в процесі ніхто зараз не назве. Офіційні московські дані кажуть про 500 000. Але це без врахування тих, хто тікав самостійно по суші чи за допомогою приватних турецьких суден, чи навіть піратів. Ось карта розселення адигських народів до і після депортації. За сучасними оцінками, московити вбили і депортували 97% з них. За півтора століття черкеське населення на батьківщині так і не відновилося. Їх там менше 700 тисяч. Ще 7 мільйонів розсіяно по всьому світу. Від Туреччини і Йорданії до США і Канади. Вважається, що першим класичним геноцидом у світі було винищення вірмен у Туреччині 1915 року. Формат злочину – депортація з масовими вбивствами в процесі. Але турки тільки повторили московський злочин проти адигів. До речі, абхазький князь Михайло, який агітував черкесів за пізділ з Москвою після їхньої поразки, став непотрібним. Тому його заарештували, князівство ліквідували, а народ теж частково депортували, хоч і не так тотально. Як ми знаємо, у результаті Україна Другу світову і свою власну війну тоді Росії програла. Проте боротьбу українці не припинили. Еміграція ОУН згодом створила антибільшовицький блок народів АБН. Проте це вже інша історія, незнання якої не звільняє від відповідальності. Підписуйтеся на наші канали «Історія для дорослих», History For Adults, Парадокс Криштопи та Теорія змови. Підтримуйте нашу роботу на Патреоні, донатами і спонсорством на Ютубі. Але головне – Сили оборони України.
Нам терміново потрібні дрони Mavic 3T для супроводу танків вдень і вночі. Долучайтесь до історії, яку ми творимо разом. Слава Україні! Героям слава!
Підтримайте також українську книгу. Замовити мою книжку «Радіо Афродіта» про бельгійця в УПА і книжку «Останні українці» про депортовані родини українців в Польщі можна за лінком внизу. Слава Україні! Героям слава!